Всім привіт! Я на ринку Шувар, доглядати ціни на овочі та фрукти в терміналі.
Добре.
В чому такі огірки? По 100 гривень. Мандаринки є по 60 і по 70.
Помідорка 80.
Помідорчики такі от 80. А банани?
Банан 800.
800 банани сьогодні. А авокадо?
1000 гривень.
По 1000 гривень. А ось такі лимончики гарні.
Лимончики 60.
60. Граната.
Граната 80.
80. А ківі? Ківі по 60. Ось такий салат 300 гривень ящичок. 16-й магазин, перший термінал. А по скільки гриби? 120 і по 110. А гливи?
85.
80, ось така пачечка. Бульку?
Цибулька 230, 25 пучків.
230, 25 пучків цибулька. А кабачок?
100 гривень.
По 100 гривень. А брокколі?
155.
155. А ось такий чесник?
135.
135 за кілограм. Ось такий чесничок. А помідорчик?
135 чай.
135. Огірок?
105.
105. Помідорка?
105 теж.
105. Це є добрий гриб, 15-й Б магазин, другий термінал. По скільки гриби?
140.
140.
Добрий день.
По чому буде салата?
100.
100.
Кріп 150, петрушка 180.
Кріп 150, петрушка 180, а зелена цибулька? 120. Магазин зелень. А по чому редиска? По 30. Ось такі грибочки по 90. А ось такі по 100?
Ні, 130.
130.